Привіт, мене звати Євген, я менеджер магазину чоловічої косметики Men Essence. Хочемо сьогодні поговорити про шампуні для бороди. В цілому давайте е, з'ясуємо, що таке шампунь для бороди. Ну, звичайно ж, якщо особливо у вас велика борода, вам потрібна ця річ. Чому? Це навіть обов'язково, тому що волосся точно таке саме, як і на голові, його потрібно доглядати, потрібно надавати приємний аромат, потрібно очищати. Ось я скажу відверто, раніше я думав, що це якийсь маркетинговий такий інструмент, наприклад, це те саме, нічим не відрізняється від звичайної шампуні для волосся. Коли я почав тестити і користуватись, я вам скажу, це зовсім інша річ. По-перше, тут не так вона піниться, зовсім інший склад. Тут орієнтація на приємний аромат, який довше тримається, чим від звичайної шампуні. І це, звичайно, круто, я можу ходити півдня, я відчуваю від себе приємний аромат, це знак доглянутості. Тому я підібрав ось таких три, три варіанти, які би я хочу вам порекомендувати. Почнемо знайомство, якщо особливо ви перший раз хочете спробувати, спробуйте Прорасу. Це Італія, це база серед чоловічої косметики. У них є чотири приємні аромати. Я вам показую дерево спеції. Досить класний, досить популярний. Дерево спеції обирають в два рази більше, ніж інші три наступні, які залишаються аромати. Але ж в нашому магазині всі аромати можна протестити. Ось такі. чотириста п'ятдесят гривень вартість у нас в магазині. Далі, якщо ви, наприклад, дівчина, ви хочете зробити хлопцеві подарунок, або просто ви товаришу на подарунок, ви хлопець комусь там рідним подарувати. Хочу вам показати Hawkins and Brimble. Також і для себе ви можете взяти. Чому я хочу я зорієнтувати як подарунок? Тому що подивіться, яка йде упак-, пляшечка металева, вона багаторазова. Потім можна просто купувати суміш. А також тут класний, приємний аромат. Цей бренд Hawkins and Brimble у нас дуже часто купляють в магазині, тому що а, тут класний, приємний аромат. Тому також ви вгадаєте сто відсотків. І тут триста мілілітрів. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, триста мілілітрів. Тут двісті п'ятдесят, тут триста, це більша пляшечка. Тому це може бути хороший подарунок і також і для себе ви не прогадаєте. І також закриває трійку, це від Рузель, це Америка, США. Бренд класний, хороший, якісний також, але тут, бачите, це йде в тубусі. Влітку у мене був кейс, коли прийшов клієнт, каже, ви знаєте, ми, я не можу з дозаторами купувати ось такі, тому що в дорозі виливається. Ну, він постійно десь в, від, десь в дорозі, тобто він бере з собою і йому не підходить. Тому ось такий тубус для вас підійде. А взагалі можете в нашому магазині подивитися все інше. Наш магазин Men Essence, місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх.